Всім привіт! З нами БМВ Е46. Це у нас була проведена нами обробка дна проти корозії. Задута навіть там, де вихлопна. Також пороги. Всі критичні проблемні місця. Частково ходова. Так, це бак, він пластмасовий, ми його не задували. Так, зараз далі це задній балон запаски, акумулятор. Все гарно, надійно, все задуто. Тепер вона ще поїздить після наших робіт.